Минулої доби мінометних та артилерійських обстрілів ворога зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка, Вільхуватка, Чугунівка, Новомлинськ та Кам'янка. Також окупанти продовжують інтенсивні обстріли Куп'янського напрямку. Ворог завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Дворічна, Кислівка, Котлярівка, Берестове та інші. В Куп'янському районі в селищі міського типу Дворічна через ворожі обстріли було пошкоджено будинок, а також сталася пожежа на території господарчих споруд на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, у Вовчанську госпіталізована сімдесятидворічна жінка, яка напередодні отримала осколкове поранення. Продовжується гуманітарне розмінування області. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили сорок дев'ять вибухонебезпечних предметів.